В цьому відео ми розберемось з різними видами світла, а саме, що таке жорстке світло, м'яке, як воно формується і за рахунок яких приладів воно досягається. І почнемо ми з жорсткого світла. Тут ми використовуємо прибор Aputure триста D. Це прибор денного світла з температурою п'ять тисяч шістсот кельвінів. На цей прибор ми надягнули лише рефлектор. Сам прибор цей він одразу є джерелом жорсткого світла. Як оприділити взагалі, що світло жорстке? Як ми бачимо по обличчю нашої моделі, тіні на її обличчі дуже різкі. Особливо це можна побачити на тінях від носа. Жорсткість світла досягається за допомогою сконцентрованого пучка світла, яким ми освітлюємо наш об'єкт, або за рахунок того, що джерело світла знаходиться далеко по відношенню до нашого об'єкта. В даному випадку основним джерелом жорсткого світла в нас є сам сенсор приладу. Так як він маленький, відповідно світло від нього йде жорстке. Для того, щоб мати більше контролю над жорстким світлом, підсилити потужність приладу, я вам раджу використовувати завжди лінзу Френеля. І в наступній схемі ми використали лінзу Френеля, прикріпивши її до нашого приладу. Дві переваги, які надає лінза Френеля. По-перше, ви маєте контрольований пучок світла, тобто ви можете його зменшувати або збільшувати. Друга важлива перевага – це те, що за допомогою лінзи Френеля ви не губите вашу потужність на приладі. Тобто за допомогою спеціальних лінз світловий пучок концентрується в конкретній точці. Давай розберемось, що таке м'яке світло. Чим більша площа нашого джерела світла, тим воно м'якіше. Тому давай прикріпимо на наш прилад софтбокс і подивимось, як зміниться обличчя нашої моделі. Як я вже згадував раніше, чим більша площа джерела світла, тим воно є м'якішим. І в даному випадку ми поставили ще більший софтбокс, і одразу ми бачимо, що тіні стали ще більш плавними, м'якшими і з'явився світловий градієнт на обличчі моделі. Багато початківців або людей, які лише почали працювати зі світлом і знають, наприклад, що софтбокс дає більш м'яке світло, забувають про ту річ, що якщо цей прилад поставити далеко від об'єкта, який ми знімаємо від моделі, то світло стане жорсткішим. Це відбувається через те, що розмір і площа джерела світла – поняття відносне. Наприклад, Сонце – це величезна планета, Але за рахунок відстані для нас воно виглядає як невеликий об'єкт на небі. І саме через це сонячне світло є жорстким. Тому давай відсунемо наш прилад з софтбоксом на півтора метри і подивимось, як змінюються тіні на обличчі моделі. Тобто ми бачимо, що при зміні відстані наші тіні на обличчі почали ставати більш різкими. Напевно, в тебе виникає думка, що тепер потрібно возити з собою на зйомку купу величезних гігантських софтбоксів.
What? Bro, what are you talking about, man?
Я тебе обрадую, ти можеш справитись з цим, використовуючи просто фрострами. І давай спробуємо поставити в нашій схемі фростраму. Чим більша площа джерела нашого світла, тим воно є м'якішим. Особисто я намагаюсь не використовувати фростраму і світловий прилад лише з рефлектором. Чому? Тому що на рамі, на полотні з'являється гаряча точка через те, що нерівномірно освітлюється її поверхня. І для того, щоб рівномірно вирівняти світло на фрострамі, можна додати невеликий софтбокс. Також це додаткове розсіювання нашого світла. І в результаті наша модель освітлена дуже м'яко, і джерело нашого світла стає м'яким і рівномірно освітленим. Отже, давай підсумуємо. Жорстке світло – це пряме сфокусоване світло, яке в свою чергу формує глибокі і різкі тіні. Натомість м'яке світло досягається за рахунок великої площі джерела світла і формує гарні градієнти між темними і світлими ділянками. Давай подивимось, як змінюється наше світло від різних модифікаторів. Одразу скажу, що якщо ти хочеш використовувати такий сетап, де в тебе прилад з софтбоксом, який світить ще й через фростраму, ти маєш завжди пам'ятати про те, що це вимагає додаткової потужності. Тому на зйомках заздалегідь продумай цей момент і бери прибори з запасом потужності.